Краще б вони придумали отаке. Таке. Таке.
У Житомирському академічному українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги попрощалися з актором театру, військовослужбовцем 51-річним Андрієм Доманським на позивний "Артист".
Ви знаєте, були різні часи, різні випадки в нашому театральному житті. Ну, коли б ти до Андрія не звернувся, і по роботі, і по особистим справам, він був перший. Це була дуже добра людина і дуже-дуже талановита.
Віднині його фотографія завжди буде висіти серед усіх фотографій акторів.
Майже 25 років Андрій Доманський працював у театрі, зіграв понад 40 ролей. Актор театру Олександр Шкарупа говорить, що Андрій був різноплановим актором.
Грав ролі від казкових до трагічних. В «Божих тварях» він трагічну роль грав, в казках він комедійну. А саме головне, що він був людяний, добрий і пішов добровольцем. Він зразу пішов добровольцем. В перший день війни він самостійно, ніхто його не кликав, він пішов. І він для нас не тільки як чудова людина, як чудовий талановитий актор, а він для нас залишиться завжди героєм.
Микола Карпович, актор театру, розповідає, що Андрій був надійним другом. Вони грали в одних виставах та мали одну гримерну. Актор говорить, що під час служби у період своїх відпусток Андрій завжди приходив до театру, щоб побачити колег.
Про війну він не розказував. Якось був сказав, що важко, але ми тримаємось.
Директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко розповідає, що Андрій Доманський почав воювати у Макарові та дійшов до Херсона. Під Білогіркою на Херсонщині, де він з побратимами тримав оборону, Андрій отримав важку контузію, каже жінка. Ольга говорить, що Андрій мав відомчі та державні нагороди за бойову службу. За словами Ольги Юрченко, Андрій Доманський мав намір продовжити службу у Збройних силах України.
Напередодні страшного дня 7 квітня, коли зупинилося серце нашого захисника, він придбав собі повністю військову амуніцію і він планував продовжити захищати Україну. Так, у цій військовій формі сьогодні він у домовині.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.